Доброго ранку, любі дітки! Давайте з вами сьогодні поговоримо про зубки. Де знаходяться ваші зуби? А якого вони кольору? Для чого нам потрібні зубки? Так, наші зуби знаходяться в роті. Вони білого кольору, хоча бувають і жовті. А жовті вони, тому що їх погано чистять чи не чистять взагалі. Послухайте, будь ласка, віршика, який називається «Киця». Кицонька ласунка мишок наловила, солодощі різні і цукерки їла, ласувала вафлями, шоколадом, печивом. Хрумкотіла голосно зранку і до вечора. Тому в киці ласолюбки заболіли геть всі зубки. Бідна киця мучилася, плакала, не їла. Лікувати зубки зовсім не хотіла. Так вона боялась, певна, бормашини, що стогнала жалібно, майже без зупину. Дітки, а чому плакала кицька? Чому в неї боліли зубки? Зараз ми з вами з'ясуємо, що шкідливо для наших зубів. Якщо їсти багато цукерок, печива, мармеладу, тортів, то наші зубки зіпсуються, зубки захворіють, як у нашої кицьки. А якщо ми будемо вживати корисні продукти, такі як фрукти, овочі, сир, молоко, наші зубки ніколи не хворітимуть. Подивіться, будь ласка, що корисно для зубів. Роздивляйтеся. Бачите, не сумний зубчик, як він посміхається. Тут і брокколі, тут і салатик, тут і фрукти, тут все-все-все. Яблучко, виноград, огірочки хрумкі, бананчики.
Так, якщо ми будемо вживати цінні продукти, зубки наші ніколи не хворітимуть. А коли киця вже терпіти не могла, вона прибігла до доктора. А як ви гадаєте, як називається він? Стоматолог. У лікарні кицька ледве не зумліла, шкодувати стала, що цукерки їла. Лікар хворі зубки киці пломбував, та поради їй він весь час давав. Дітки, що ми порадимо нашій киці? Так, чистити зубки зранку і на вечір перед сном. Зверху вниз, зліва направо, гарно вичищати весь бруд та їжу. Давайте ще пригадаємо, чому в киці заболіли зубки. Так, бо вона їла багато шкідливих продуктів. До кого вона звернулася по допомогу? До лікаря. А як він називається? Стоматолог. Так, стоматолог. А які продукти шкідливі для зубів? Давайте ще раз роздивимося. А які корисні? Так, добре. А тепер, діти, увага на малюночок. Подивіться, це ротова порожнина. Наш ротик. Що ми бачимо? Це ротик, язичок та наші зубки. Але ж на них чорні цяточки. Це мікроби. Зараз за допомогою щіточки ми їх знищимо. Дивіться, як ми це будемо робити. І будемо дуже-дуже ретельно терти, терти, терти. І зникають мікроби майже в нас на очах. Дивіться, як щільно, зверху вниз, зліва направо, справа наліво, між зубками.
А паста така смачненька, але ж її їсти не можна. Тільки чистити, бо вона корисна для зубів. Чистий ротик! Не залишилося мікробів. Ура! Усі поради ви запам'ятали? Молодці! Не хворійте, бережіть зубки. Па-па, здоров'ячка всім. Привіт батькам!